Так, тема нашого уроку – геометрична прогресія. На попередніх уроках ми з вами розглядали арифметичну прогресію, тепер схожа до неї геометрична. І я навожу приклад послідовностей. Наприклад, маємо таку послідовність. 1. Тепер одиничку множу на 2, наприклад. 2. 2 множу на 2, у арифметичній, пам'ятаємо, додавали. 4. 4 множимо на 2. 8. 8 множу на 2. 16. І так далі. Тобто я взяла перший член послідовності одиничка, кожен наступний я збільшувала у 2 рази. Оце число, у скільки я збільшувала наступний, позначаємо буквою Q, Q дорівнює 2, і називається це число знаменник геометричної прогресії. Пишу слово знаменник. Знаменник геометричної прогресії. Беру інший приклад. Так як і в арифметичній, геометричний може бути будь-яке ціле число, будь-яке дробове число. Число це може бути додатнє, число це може бути від'ємне. Ну, навожу приклад геометричної прогресії, у якої знаменник Q дорівнює 1 третя. Коль, ми з тобою придумаємо цю прогресію. Вірніше, не придумаємо, а записуємо. Значить, 3 мені потрібно множити на 1 третю буде...
Зо мною?
Да. 3 на 1 третю. Одиничка. Так. 1 на 1 третю.
1 третя.
Так. 1 третя на 1 третю.
2.
1 третя помножити на 1 третю.
А, на це буде 1 шоста.
Дев'ята. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 1 дев'ята.
А.
Ставлю три крапочки і так далі. Можна продовжувати до нескінченності. Тепер ще візьму геометричну прогресію. Нехай перший член у мене дорівнює 4. Так. А Q ми візьмемо число мінус 0,1. Тобто може бути і від'ємне. Взяла десятковий дріб від'ємний. 4 множу на мінус 0,1. Мінус 0,4. 4, ну, мінус 0,4 множу на мінус 0,4. Мінус на мінус буде плюс. Числа перемножую 1 на 4 – 4, і комою відокремлюю дві цифри, буде 0,4.
Бачите, повторюємо все разом. Так. Множу оце число на мінус 0,1, знак мінус, мінус на мінус плюс. Числа перемножу і буде 4, але після коми вже буде 1, 2, 3, 3 цифри. 0, 1, 2 і третя цифра наші 4. І так далі. Так от, ми почали з прикладу, тепер кажемо правило. Геометрична прогресія – це послідовність. До речі, у цієї послідовності перший член повинен бути відмінний від нуля. Бо якщо 0, 0, 0, 0, 0, 0. Зрозуміло, так? Значить, геометрична послідовність – це послідовність, у якої перший член відмінний від нуля, а кожен наступний у кілька разів більший від попереднього. Це число у скільки разів наступний більший від попереднього називається знаменником геометричної прогресії і позначається буквою Q. Прогресію арифметичну ми звикли записувати через А, геометричну давайте писати через Б. Записуємо загальний вигляд геометричної прогресії. B1, B2, B3, B4 і так далі. Десь у нас буде точно так, як там Bn-1, і останній буде Bnt. Причому давайте напишемо, що B1 перший не може дорівнювати нулю. Запишемо, чому дорівнює Q наше знаменник. Це наступний поділити на попередній, тобто другий поділити на перший. Ми можемо записати, що це третій поділити на другий. І так далі, правда? І можемо написати, що це в загальному випадку n-ий, останній, поділити на передостанній. Передостанній в нас із індексом n-1. В принципі, все дуже схоже до арифметичної прогресії, відрізняється тільки в тому, що в арифметичній кожен наступний на скількись більше від попереднього, а в геометричній у скількись разів більше від попереднього. Ну, все було б добре, якби ми могли, от якби в нас перший приклад наш, що ми наводили, і завдання знайти там якийсь 29-й член цієї послідовності. В арифметичній прогресії ми записували формулу n-того члена і за тією формулою знаходили. Так от, записую формулу n-того члена геометричної прогресії. Bnt дорівнює B1 помножить на Q в степені n-1 на одиничку менший Тобто, якщо мені, наприклад, необхідно знайти b12, значить мені потрібно b перше помножити на q у степені 12 мінус 1 в степені 11. Ну і тоді, відповідно до умови, якщо це перший приклад, значить b12 у нас давайте у першому прикладі. Ну, тільки, мабуть, не будемо ми підносити, бо зрозуміло, просто загальний вигляд запишемо для першого. B12 дорівнює b1 у мене одиничка, Q у мене 2, у степені 12 мінус 1 – 11. Тобто 2 в 11 степені, оце таке, якщо нам потрібно, таке завдання буде, ми візьмемо і двійки помножимо 11 разів. Помножимо і скажемо, що це отримаємо таке число, оце в нас буде b12. Так. І ще точно так, як само в арифметичній прогресії ми шукали середній член прогресії, точно так само в геометричній шукаємо середній. Значить, оце в нас прогресія, в принципі, якщо вона закінчується на n, то вона скінченна. Якщо там ще є наступний, значить ми ж можемо в загальному вигляді казати, що bn там b6, да? Значить, за n іде наступний якийсь, n плюс 1. Так от, у арифметичній, пам'ятаємо, середній є середнє арифметичне між крайніми. Ми казали, це ан-1 плюс ан плюс 1 поділити на 2. А тут у геометричній середній є середнім пропорційним. Що значить середнє пропорційне? Це значить bnt у квадраті дорівнює добутку крайніх bn-1 помножить на bn плюс 1. Так, це друга формула, яку треба запам'ятати. І поки що на сьогоднішній урок це всі формули. Ну, зрозуміло, що ось іще Q можна в загальному вигляді. Можна просто запам'ятати, що це наступний поділити на попередній. Так, пишемо номер. Давайте зразу ДЗ. Так, домашня. Номер 18, 5. Вони маленькі, простенькі, їх буде 3 у вас зараз, але вони маленькі. Для початку трошки пізніше будуть складніші. На початку вони всі прості приклади. Так. 18, 5, 18, 7, 18, 9. Так, і починаємо розв'язувати ми номер 18, 2. Відкриваємо наш підручник. 18, 2. Коль, ми з тобою.
Зараз я підручник відкриваю.
Угу.
Давай я прочитаю. Шостий член геометричної прогресії дорівнює 8. Значить, записуємо так, як в арифметичній, всю умову ми записуємо. Шостий дорівнює 8. Знайти сьомий член прогресії.
Записуємо формулу.
Знаменник, друзі, знаменник прозівали, не написали. І знаменник дорівнює мінус 4. Q дорівнює мінус 4. Сьомий треба знайти. Пишемо зразу без формули. Дивіться, попередній є, наступний треба знайти. Простенький. Починаємо з самого простого.
Ну, B7 дорівнює. B8.
А давай зразу числами, цифрами.
B8
Так.
помножити на мінус 4 у степені мінус 7.
Все, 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 стоп. Коль, дивись, значить, ще раз.
Ну,
Геометрична прогресія – це така послідовність, у якій кожен наступний у Q разів більший від попереднього. Тобто сьомий у Q разів більший, ніж шостий. Тобто, щоб знайти сьомий, треба шостий помножити на Q. Все.
буде мінус 32.
Буде мінус 32. Все, порядок. Номер 18.4. Починаємо з самого простесенького. Нам же зразу треба. Ой. Так, 18.4. Так, чому дорівнює знаменник геометричної прогресії, якщо перше b1 дорівнює 6, b2 дорівнює мінус 3. Так, що таке знаменник? Якою буквою позначаємо?
Це Q.
Q. Так, це наступний ділимо на попередній. Тобто ось у нас другий ділимо на перший.
Мінус 3 поділити на 6. Так?
Да, мінус 3 на 6 і буде?
Одна друга.
Скорочуємо. Да.
А, буде. Ну так.
Мінус 1 друга.
Мінус 1.
Все, добре. Так, друге.
B7 дорівнює мінус 9 і B8 дорівнює 15.
Так.
Q дорівнює 15 поділити на мінус 9.
Так, скорочуємо.
Мінус наперед зразу ставимо. Коль, наскільки? Підожди, ми скорочуємо, не спішимо.
1,6
Давай зразу скоротимо, тоді виділимо.
на 3.
На 3.
Зверху буде 5 і знизу буде 3.
Так, а тепер можемо виділити цілу частинку.
1,2.
Добре. Так, порядок. Ми продовжуємо третій приклад. Владік, ми з тобою.
B10 дорівнює 3 корінь з 3, а B11 дорівнює 9.
Так. Все, дивіться, у нас наступний, попередній, нема нічого складного, по суті, на початку.
Q дорівнює 9 поділити на 3 корінь з 3.
Угу. Ну, дивіться, в знаменнику корінь з трьох можна прямо зразу додати, домножати на спряжений, тобто домножаємо корінь з трьох на 3. І сюди, і сюди. Так, що виходить? Знаменник обчислюємо. Корінь з трьох на корінь з трьох буде.
9.
Ні, корінь, це буде корінь з 9, тобто 3. Корінь на корінь – це буде те, що під коренем. 3 і множимо на оце 3, може, ти зразу помножив, да сказав. 3 на 3 буде в знаменнику 9.
Ну да.
І оця дев'ятка скорочується, залишається.
Одиничка.
А оцей корінь, де дівся в нас? Ще раз. Корінь з 3 на корінь з 3 буде 3.
А, корінь з 3 1.
І ще на 3 буде 9. З оцією дев'яточкою ось скорочується і залишилось корінь з 3. Значить, Q дорівнює корінь з 3. Так, розібрались, наче, да? Добре. 18, 6. Влад, ми продовжуємо.
Чому дорівнює перший член геометричної прогресії, якщо P2 дорівнює 12, а знаменник прогресії Q 1 третя?
Угу.
Це 12 поділити на 1 третю.
Угу. Ділимо. Наступний, щоб узнати попередній, значить, перший множиться на 1 третю, буде 12. Так. Поділити на 1 третю, значить, помножити на...
12 перший помножити на 3 перших.
Да?
І буде.
36.
Добренько. Так, чудово. 18. Дивіться, як ми швидко робимо їх. 18 ще сюди ось напишу. Думаю, вміщу. Так, 18. 18, 8. Так, Владик, читаємо.
Сьомий член геометричної прогресії дорівнює 1 друга.
То сьомий ти читаєш? То додому.
Знайди 4 перших члени геометричної прогресії, якщо х1 дорівнює 0,2, а знаменник прогресії дорівнює мінус 5.
Так, записали х1 дорівнює 0,2 і q дорівнює мінус 5. Треба знайти 4 перших, можна їх прямо в рядочок всі 4 і писати. Так, ну що, давай. Перший 0,2. Це вже, мабуть, мені треба витирати, ребят. Я буду писати отут унизу, бо буде некрасиво. Ось сюди вже, отут я їх запишу. Так, значить, перший 0,2, наступний.
Мінус 1,
Так, помножив на мінус 5. Наступний.
5,
Так.
мінус 25,
Угу. Скільки просили? 4.
4.
Все. 4 просили, 4 є. Так, витираю цей кусочок. Так, і читаємо 18, 10. Давай, Владик, з тобою продовжимо. 18, 10.
У геометричній прогресії перший член y1 дорівнює 64, а знаменник 1, мінус 1 друга. Знайдіть третій член геометричної прогресії.
Угу. Диктуй. Так, це у нас 18, 10. І записуємо.
Y1 64, а Q мінус 1 друга.
Так, що просять у першому?
Третій член геометричної прогресії.
Так, Y3, знак питання. Так, ми позначили через B, вони геометрично свою позначили через Y. Так, мабуть, оцю нашу формулу треба переписати. Ну, давайте, мабуть, через їхній Y писати.
Yn дорівнює y1 помножить на q n мінус 1.
Єсть. Так, Y3 дорівнює.
Y1 у нас 64.
А давайте зразу запишемо Y1 на Q в другому. Отак от. Формулу виводимо, так як ми отут робили, а тоді підставляємо. Хоча можна прямо і зразу.
64 помножити на мінус 1 другу в другій степені
Так. Гаразд. Не забуваємо, що зразу підносимо до квадрата. Так, 64.
на 2 четвертих.
Стоп, стоп, стоп. Кожне одиниця у квадраті буде 1, 2 в квадраті буде 4. 1 четверта. І від'ємне в парному степені буде додатнє. Угу. Дорівнює. 64 ділимо на 4 буде, Владик, 16. Все правильно? Угу. Так, у другому просять y6. Владик тут чи десь пропав?
Тут.
Тут. Так. Та збільшуйся ж ти. Так, давай шосте.
64 помножить на мінус 1 другу в п'ятій степені.
Хорошо. Так, я запишу y1 на q в п'ятому, да? Гаразд. Так, y6 дорівнює 64 на мінус 1 друга в п'ятому степені. Дорівнює.
Дорівнює 64 помножить на мінус 1 32.
Переписуємо.
Так. Мінус я ось, ну добре, хай буде поки що тут на мінус 1 32. Так, дорівнює. Мінус, мінус 2.
Мінус 2.
Все. Оце, по суті, все, що ми на сьогодні планували. Так, зараз я тут виключу. І тоді ще трошки поговоримо.